Привітулі, лапки-гавки. Це я, Remmy Labbo. Знаєте, сьогодні такий спокійний день. Ніяких пригод, ніяких тобі сюрпризів. Але знаєте, щось мені такого хочеться. Чогось смачненького погризти. Ой, якби тільки тут десь був смаколик. Я б точно його з'їв у два укуси.
Хочеш смаколик? Тоді будь готовий до виклику. Пройди всі завдання і знайди свою нагороду.
Що? Квест? Для смаколика? Добре, я готовий. Хто тут справжній шукач пригод? Правильно, це ж я, Remmy. Квест Remmy за смачненьким починається зараз. Ого, тут стільки коробок, але де ж мій смаколик? Нехай Remmy виходить на полювання.
Друзяки, ми пройшли перше завдання. Залишилося зовсім трішки. Ох, я вже відчуваю перемогу. Тунель? Щось, мені не звикати. Уявляю себе справжнім шпигуном. Лапи вперед і побігли. Ми це зробили, друзяки, але в нас залишилося останнє завдання, щоб знайти фінальну нагороду. Переправа? Що ж, мій баланс і лапи готові до цієї пригоди. Ми це зробили, друзяки. Найсмачніша нагорода для найкращих шукачів пригод.
Це був крутезний день. Ви бачили, як я це зробив? Напишіть в коментарях, яке завдання сподобалось вам найбільше. А також не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити ще більше веселощів. Дякую, що були зі мною. До наступних пригод. Пока-пока.